Скажу тобі по секрету, по руху цієї планети можна будувати річний прогноз по кожному знаку зодіаку. Вона має значний вплив і покаже, в якій сфері життя ти можеш йти в масштаб. Тож, чесно кажучи, дуже чекала цей транзит. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології, а цього разу тригернуло знатно. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про соціальну планету Юпітер. Як вона вплине на нас та що особливого буде пов'язано і було з подібним транзитом в минулому. Емоційно не просто далася особисто мені ця інформація, тож дякую, що ти тут. Підпишись, якщо ще не було цього зроблено, і вперед, будемо розбиратися разом. З 10 червня 2025 року і до 30 червня 2026 року планета Юпітер буде рухатися по знаку своєї сили, знаку Рак. Цю планету, як ви вже точно від мене чули в попередніх відео, називають великим щастям гороскопу. Вона про масштабування, про оптимізм та про розширення світогляду, а також про релігійно-філософські питання та подорожі, особливо закордонні. Та ось тут буде невеличке але, бо Юпітер, потрапивши в знак Рак, який, між іншим, про місця, де ми народилися, і батьківський дім, може розвернути історію в протилежну сторону, з-за кордону додому. Цей період про бажання воз'єднання, так би мовити, зі своїм корінням, відчути, хто ми є, звідки прийшли і ким себе називаємо. Тому на таких транзитах дуже часто підіймається бажання як ніколи відстоювати своє. Важливими стають цінності і традиції, сім'я та рідна земля. А так як планета соціальна, то і вплив іде не на окремих людей, а на спільноту в цілому. Тож можуть створюватися нові об'єднання патріотично налаштованих людей, якісь релігійно чи духовні об'єднання задля відстоювання тих тем, що притаманні певній групі людей і цілих націй. Період оберту Юпітера приблизно 12 років. І спочатку я хотіла пірнути дещо подалі і підсвітити період кінця 80-х і початку 90-х років ХХ століття в сенсі проходження планети Юпітер по знаку Рак. Потім підібралася дещо ближче. З 13 липня 2001 року і до 1 серпня 2002 року, де були відповідні тематики в світі і страшні події, які для когось були боротьбою за своє, а для когось велетенською раною для країни і багатьох інших країн в світі. Впевнена, ти знаєш про ці ситуації.
Але насправді, насправді далеко ходити не знадобилося. Повернімося всього на один повний оберт назад і, впевнена, настрої і тематики Юпітера в знаку Рак ви зараз відчуєте дуже яскраво. Востаннє такий транзит був з 26 червня 2013 року і до 16 липня 2014 року. І ретроградна фаза, яка все більше акцентувала, припала на період з 7 листопада 2013 року і до 6 березня 2014 року. Як вам? Нічого не пригадується в цей період в нашій країні? Також можна до попередніх тематик додати повернення до рідної землі в сенсі бажання проводити час більше на природі, носити одяг в стилі етно, вивчати історію свого народу, приділяти більше уваги освіті дітей, добробуту людей похилого віку та підтримці материнства, батьківства. Думаю, що ми побачимо ріст кількості різних інфопродуктів, що стосуватиметься вивчення свого роду, коду нації, а також збільшення уваги на взаємодію жінок між собою. Гарно мають іти питання, що стосуються нерухомості та облаштування затишку. Та все ж Юпітер теж даватиме свої і плюси, і мінуси, в залежності від того, яка взаємодія буде йти з вашими картами народження. Бо в мінусі ці тематики увімкнуться з величезним надлишком, а там, де занадто, то вже не є добре. Тож всі представники знаку Рак, що народилися до 18 липня, в цьому році відчують гармонійну взаємодію з Юпітером, а також скорпіони, що народилися в період до 18 листопада, та риби, що народжені в період до 16 березня. Напружена взаємодія буде до овнів, народжених до 16 квітня, терезів, народжених до 18 жовтня, та козирогів, народжених до 16 січня. Звичайно, що соціальні планети, на відміну від вищих, знаходяться на певних точках в твоїй карті не місяцями. Тож їх дія приносить події не з поступовими змінами, а ситуації, які зміни дещо пришвидшують. На яку саме сферу вплине цього року Юпітер, можна переглянути в твоїй карті народження. Тож записуйся на особисту консультацію, якщо тобі це цікаво. Посилання вже чекає на тебе в описі. В наступному відео я розповім тобі про астроподію, яка закладе певні тенденції для кожного з нас на найближчі 3 місяці. Ти точно знаєш про цей день, навіть якщо не цікавишся астрологією взагалі. Цікаво? Підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. І до нових зустрічей!